Відкриваємо автентичну Україну. Назва проекту Всеукраїнської академії автентики. Впродовж 3 років в усіх областях нашої держави відбуватимуться зустрічі, семінари, наради з метою поширення знань про етнографічні регіони України. Після Києва і Житомира настала черга Івано-Франківська.
Семінар-практикум «Відкриваємо автентичну Івано-Франківщину» зібрав у приміщенні обласного науково-методичного центру туризму і культури Прикарпаття людей, які щиро вболівають за збереження традицій нашого народу.
Дуже цікавих людей об'єднали. Тут і музейники, і колекціонери приватні, майстри, всі, хто цікавиться, всім, кому це не байдуже. Самі слова, як Бойківщина, Гуцульщина, Покуття, це вже є слова синоніми автентики.
Залучення колекціонерів, дослідників, музейників, народних майстрів, експертів та мистецтвознавців до збереження та популяризації етнічної спадщини України – одне з найголовніших завдань. Ірина Свьонтик – людина, якою варто захоплюватись. Впродовж 45 років вона займається пошуковою етнографічною роботою на теренах Івано-Франківщини. Книги, видані нею – неоціненний скарб.
Я заінтересована, дуже багато є молоді, ну як середнього віку людей, які мають багато автентичних вишивок з різних етнічних регіонів, Полтавщини, Слобожанщини, Полісся, але не знають, що з тим робити. Я кажу, дивіться по книжці, як я зробила, і робіть так само. Нікому не доручайте, абсолютно самі описуйте, самі все-все по сторінках, по районах. І вони захоплені. Мені здається, що багато з них приїхали завдяки тому, що я дуже розхвалила Франківськ і Франківщину, бо є що хвалити.
З усіх районів Івано-Франківщини, Львівської, Чернівецької, Тернопільської областей, міста Києва приїхали на семінар ті, кому не байдужа українська історія. А відомі решетилівські вишивальниці та чернігівські майстрині спричинили справжній фурор серед західноукраїнських вишивальниць. Колекціонери етнічної ноші теж мали приводи для обміну інформацією. Особлива увага, звичайно, етновишивці.
Хотілося б відокремити справжню вишивку і справжнє народне надбання від банальних машинних робіт, які в нас надзвичайно поширені, тому що Івано-Франківщина надзвичайно багата.
Дуже рада, що зібрались люди тут, щоб показати давні узори, давні вишивки, щоб це все зберігалося, щоб це саме головне, щоб продовжувалось, щоб люди вишивали правильні узори, які нам залишились від наших нащадків, від наших бабусь, які вишивали в кожному регіоні, і щоб цих традицій дотримувались.
Автентичний – це вірогідний, правдивий, заснований на першоджерелах, справжній.
Подивитися на сьогоднішніх учасників, цього семінару, тут все гармонує, тут все на своєму місці, тому що ці люди працюють зі знанням справи.
На вулицях міст і сіл, та чого там гріха таїти, все частіше біля церков бачимо непритаманні українській вишивці кольори і символи. Червоні маки, квіти загибелі молодих чоловіків цвітуть на дівочих та жіночих сорочках. І ніколи задуматись, яку енергетику вони несуть, що кодують і програмують. Автентична Івано-Франківщина безкінечна для вивчення. Невелика кількість людей зберігають і передають українські традиції, ще менше свідомих їх популяризує. І лише ті, що обрали для себе найблагодатніший шлях, вишивають.